Сьогодні у нас 6 листопада і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Тераком» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ «Інфонет Телеком». Анулювання ліцензії. 1.3. Розгляд заяви ПАТ «Запоріжсталь» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.4. Розгляд заяви Харківської міської ради щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.5. Розгляд заяви ПРАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.6. Розгляд заяви ДСП «Центральне підприємство з поводження з радіоактивними відходами» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.7. Розгляд заяви ТОВ «Судафон» щодо переоформлення ліцензії. 1.8. Розгляд заяви ФОП Ліфанова щодо переоформлення ліцензії. 1.9. Розгляд клопотання ПРАТ «Київстар». 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку розгортання малопотужних базових станцій. 3.1. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. <clears throat> Розгляд проекту розпорядження Кабміну про затвердження плану комплектування Національного університету цивільного захисту України. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Тераком» про анулювання ліцензії. Анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Тераком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9872 від 24.04.2019 для широкосмугового радіодоступу на території Волинської області за заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Інфонет Телеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9873 від 24.04.2019 року для широкосмугового радіодоступу на території Хмельницької області за заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути заяву ПАТ «Запоріжсталь» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати публічному акціонерному товариству «Запорізький металургійний комбінат «Запоріжсталь» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Це частоти 50, 5190, 5210 МГц, Запорізька область. Термін дії ліцензії 5 років для технологічних потреб. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяву Харківської міської ради щодо видачі ліцензії. Видати Харківській міській раді ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку фіксованої рухомої сухопутної та морської радіослужб згідно з додатком до проекту. Радіочастота 440,9625 МГц, Харківська область, для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати приватному акціонерному товариству ДТЕК «Павлоградвугілля» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку фіксованої рухомої сухопутної та морської радіослужб згідно з додатком до проекту рішення. Радіочастоти 152, 150, 47, 50 МГц, Дніпропетровська область. Для технологічних потреб строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати державному спеціалізованому підприємству «Центральне підприємство з поводження з радіоактивними відходами» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Смуга радіочастот 5150, 5250 МГц, Київська область, для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути рішення про переоформлення ліцензії з ліцензії на радіочастотний ресурс на ліцензії на користування радіочастотним спектром. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Судафон» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9637 від 9.07.2018 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром фізичній особі-підприємцю Ліфанову Олександру Володимировичу та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер 9624 від 27.06.2018 та номер 10157 від 12.03.2020 для широкосмугового радіодоступу, згідно з додатками до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути проект рішення про розгляд клопотання ПРАТ «Київстар». За результатами розгляду звернення ПРАТ «Київстар» щодо проведення тестування базових станцій стандарту LTE 4G у смугах частот 200 МГц у містах Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський та відповідно до пункту 18 технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабміну номер 355, НКЕК своїм рішенням від 1 травня поточного року номер 224 визначила заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнології 4G з використанням смуги частот діапазону 200 МГц. ПРАТ «Київстар» з листом звернувся до НКЕК з проханням продовжити заходи із демонстрації на 90 календарних днів у зазначених містах. Пунктом 10 розділу 7 положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв передбачено таку можливість, що суб'єкт звернення може звернутися до регуляторного органу з клопотанням про продовження строку тимчасового використання на додаткові 90 календарних днів. Таким чином пропонується взяти до відома, що заходи, передбачені рішенням НКЕК від 1 травня поточного року номер 224, продовжені у містах Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський до 30 січня 2025 року. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку розгортання малопотужних базових станцій. НКЕК здійснює свої повноваження, що визначені Законом України про електронні комунікації та Законом України про Національну комісію. Відповідно до статей 67, до статей 67 Закону про НКЕК та статті 4 Закону про електронні комунікації та статті 4 Закону про НКЕК, до повноважень належить розроблення та затвердження порядку розгортання малопотужних базових станцій. Для забезпечення реалізації вказаних повноважень необхідним є розроблення нормативно-правового акту, який би встановлював процедуру розгортання малопотужних базових станцій, певним чином сприяв спрощенню порядку розгортання малопотужних базових станцій та встановлював параметри експлуатації, основні фізичні та технічні характеристики малопотужних базових станцій. Дана вимога в тому числі є вимогою однієї з директив, яка входить до пакету угоди про асоціацію. Таким чином пропонується схвалити проект постанови НКЕК про затвердження порядку розгортання малопотужних базових станцій, що додається, установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до 3 грудня поточного року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 3.1.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Даним проектом рішення пропонується внести інформацію до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторами поштового зв'язку ТОВ «Діон Тревел» та ПП «Діон Транс» відповідно до поданих ними до НКЕК повідомлень про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, останнє питання 3.2.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо розгляду проекту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану комплектування Національного університету цивільного захисту України слухачами з числа керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів з питань цивільного захисту на 2025 рік. Проект в повній мірі враховує потребу НКЕК, пропонується погодити без зауважень.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Це останнє питання цього порядку денного.